Клонімося низько учительській волі, шану святу крізь віки пронесе, серця подаруєм дитячих долонях і щиру любов пронесе.
Студенти Бердичівського медичного коледжу піснями, танками і просто словами вітали своїх педагогів з Днем учителя. Жодна інша праця, казали, не є такою всеохоплюючою, адже і лікаря, і столяра, і бізнесмена – усіх свого часу створив він, вчитель.
Щиро вітаю вас зі справжнім святом мудрості, доброти і людяності. Сьогодні найкращі слова подяки викладачам за тепло сердець, за самовіддану працю, за бездоганне виховання підростаючого покоління, виконання своїх обов'язків. Адже ви сприяєте формуванню юних особистостей, від яких залежить майбутнє українського народу.
Педколектив Бердичівського медколеджу – це тісне сплетіння досвіду старших та інноватики молодих викладачів, зазначили на святі. Завдяки такому поєднанню коледж щороку випускає сотні висококваліфікованих спеціалістів, котрі поповнюють лави бердичівських лікарів. З цієї причини, сказав заступник міського голови Іван Демусь, у закладі звикли відзначати не лише День вчителя, а й День медика.
День вчителя і День працівника освіти – це, мабуть, свято кожного із нас, тому що в кожного із нас є той вчитель або був той вчитель, якого ми в цей день і не тільки в цей день в своєму житті згадуємо, якому ми вдячні за навчання, за те, що ми стали такими.
З посадовцем, певно, погодився кожен викладач і тієї ж миті згадав свого вчителя, котрому вдячний донині.
Я не можу виділити когось з них одного, але всі вони були фахівцями, всі вони дали мені в майбутнє таку гарну путівку, і саме від них я полюбила цю професію, і саме завдяки їм я сьогодні працюю з дітьми.
Два вчителі запам'ятались мені за шкільні роки. Це вчитель математики. Я математики не любила, але вчитель математики був настільки інтелігентним, настільки був тактовним, настільки він умів викладати свій предмет, що це взірець. Взірець у моїй педагогічній діяльності два взірці. Вчитель математики зі школи і вчитель-викладач, нині вже покійний, Микола Михайлович Богдан, котрий теж толерантність його, уміння викладати свій предмет, вміння зацікавити, теж взірець для мене був.
З нагоди свята директор коледжу пообіцяв усім викладачам виплатити премії. Гарного настрою педагогам додали і студенти, котрі того дня були особливо щедрими на компліменти.
Добрі, Щирі і строгі. Ну, що ли.
А чого вони строгі?
Ну, щоб тримали нас, нас треба тримати все в кулаці, а то не можна нас розпускати.
Сміх подовжує життя. Цю істину майбутні лікарі засвоїли гарно. Певно, тому до загального лірично піднесеного настрою концерту додали кілька крапель здорового гумору.
Benissimo, pozdravissimo, Carnavalo da pedagogo.
Я дуже хочу поздоровити усіх вчителів з їхнім святом.
Carnavalo festivalo la finita.
На жаль, канікули закінчились.
Бандито, садісто, барбосо, терористо, камбек університету.
Усі учні знову повернулися в коледж.
А про любов найкраще квіти скажуть. Кожен викладач отримав від студентів букетик, так що зала стала схожою на прекрасний сад. Враження від концерту у педагогів різнились. Хтось насміявся, а дехто й розчулився.
Ви знаєте, я сьогодні плакала. Я сьогодні плакала чому? Тому що через усе моє, так через, як в телебаченні, через мою цю кіноплівочку свідому перейшло перші мої кроки, а я починала з початкових класів. Вже 27 років педагогічного стажу. І я сьогодні плакала. Плакала від того, що я щаслива. Я люблю свою роботу.
Багато номерів художньої самодіяльності вони підготували самостійно, прийшли і хотіли порадувати. Це було як сюрприз сьогодні для викладачів.
А викладачі їм якось потім віддячать там гарними оцінками, наприклад?
Я думаю, обов'язково.
Доки вчителі ще міркували, чи варто, піддавшись емоціям, пробачати студентам їхні хвости, слово взяв директор. Володимир Клименюк без вагань зазначив, що всі учасники художньої самодіяльності гарно попрацювали, а тому заслужили безкоштовну екскурсію до мальовничого села Буки, що на Київщині.